Вітаю глядачів телеканалу C4. Ви дивитесь новини. В студії працює Олена Крячко і на початку коротко про головне. У Чернівцях із лекцією виступив журналіст, публіцист та військовослужбовець Павло Казарін. Плазмаферез – сучасний метод очищення крові та омолодження організму. Правда це чи міф? Футбольний клуб «Буковина» виграв у домашньому матчі проти закарпатського «Миная». На Буковині попрощалися з двома героями, які віддали життя за Україну. Молодшому лейтенанту Євгенію Гетману останню шану віддали на центральному кладовищі у Чернівцях. Зі старшим солдатом Максимом Городницьким назавжди попрощалися у селі Строїнці. Вічна пам'ять та слава героям. Нам ніхто не надсилав політиків з Венери, а народних обранців з Марсу. Це відображення українського суспільства. У Чернівцях з лекцією «Як війна змінює нас та світ» виступив військовослужбовець, журналіст і публіцист Павло Казарін. У мистецькій галереї «Вернісаж» він зустрівся з поціновувачами його творчості та презентував книгу, яку написав ще до повномасштабного вторгнення. Про що ще розповідав Павло Казарін на лекції та які запитання лунали від слухачів, далі у сюжеті.
Павло Казарін до повномасштабного вторгнення був журналістом, публіцистом та ведучим. У 2014-му після анексії Криму переїхав з півострова до Києва. Виступав на захист ув'язненого у Росії українського режисера Олега Сенцова. З 2022-го і донині захищає Україну у лавах ЗСУ.
Моя мотивація, вона закінчилась десь, напевно, наприкінці літа 23-го. І далі вже треба рухатись на дисципліні. Не тому, що тобі все драйвить, що навколо відбувається, а тому, що просто інакшого вибору немає. Тому що ти вже стільки проінвестував в той результат, якого ти бажаєш, що ти готовий просто на злості інвестувати далі, щоб усі попередні інвестиції не були зайвими.
Як вплинула російсько-українська війна на національну ідентичність та світосприйняття українців, про прірву між цивільним населенням і військовими та що спонукало його написати книгу? Такі питання лунали до Павла Казаріна від журналістів, громадських діячів, молоді та поціновувачів його творчості, які прийшли на лекцію.
Інколи легко бути українцем, коли в тебе, ну скажімо, мама зі Львова, папа з Франківська, в тебе завжди був кобзар на книжній полиці і рушник десь на стіні.
Ну як легко? Ти хоча б ніколи не коливався з приводу власної ідентичності. І набагато складніше, якщо в тебе мама з Саратова, папа з Донецька, там, ти зростаєш десь в Луганську, в російсько-культурному, російськомовному середовищі, і ти завжди намагаєшся зрозуміти, де твоє місце в цій країні і що є основою твоєї ідентичності.
Обрання нинішньої влади – це відображення і відповідальність українського суспільства, зазначив військовослужбовець на лекції.
Усі президенти в нашій країні, вони обралися на демократичних, легітимних виборах. І вони є відображенням суспільного запиту. І нам ніхто не присилав політиків з Венери, і нам ніхто не насилав народних обранців з Марса. Вони є відображенням українського суспільства. У порівнянні з іншими країнами непогані народні обранці і непогані політики, тому що з усіх країн пострадянського простору ми, якщо не брати країни Балтії, ми єдина країна, яка не занурилась у простір такої диктатури і намагається вирватися з проросійської орбіти.
На лекції Павло Казарін презентував чернівчанам книгу «Дикий захід Східної Європи», яку написав ще до повномасштабного вторгнення. Це авторська хронологія новітньої української історії.
Ця книга, яку я написав, вона, да, я її закінчив в жовтні 2021 року. Єдине місто, в якому ми встигли до війни зробити презентацію, це був Маріуполь в лютому 22-го, на початку лютого 22-го. І потім почалася повномасштабка, я не згадував про неї, а потім це був листопад 22-го, ми були на кордоні Харківщини, там на півночі з 192-м батальйоном. Мені написало видавництво, що її вони вже тричі додруковують.
Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини C4.
Плазмаферез – сучасний метод очищення крові, профілактики понад 200 захворювань, а також омолодження організму. Правда це чи міф? Забір плазми проводять у Чернівецькому обласному центрі служби крові. Як ця процедура відрізняється від кровоздачі та чи справді має такі цілющі властивості, дізнавались журналісти C4.
Плазмаферез – ефективний спосіб очистити ваш організм від різних токсинів. 600 мл, а це 30% чистої крові у вашому організмі. Процедура є безкоштовною та триває всього лише 30-40 хвилин.
Дмитро – донор крові вже 4 роки. Плазму здає вперше.
В першу чергу я це роблю через те, що В мене підвищений тиск, гіпертонія. І одного разу там товариш порекомендував, типу, здавати кров і типу, себе буду краще відчувати. І я так раз попробував і вже багато років активний донор. Наразі це актуально, так як в країні така ситуація і ця кров буде необхідна.
Щоб стати донором плазми, необхідно пройти обстеження. Для цього відбирають 2,5 мл крові з вени та передають на аналізи.
Я набираю тут в пробірочки кров для загального аналізу крові і для біохімічного аналізу крові. Передаю ці пробірочки в лабораторію, де за 10 хвилин донор отримує всі результати. У нас загальний аналіз крові складається 21 позиція, де визначає вже лікар-терапевт, які показники в нормі.
За словами лікарки-терапевта, до здачі плазми не допускається пацієнт із захворюваннями, високою температурою та пониженим тиском.
Якщо це дівчина молода, 18-19 років, вага так 52, 53 до 55 коливається, і вона вперше, можливо, прийшла на плазмоферез, тобто ми стартуємо як з меншої дози. Ну, буквально так само, як на кроводачі, ми спочатку пробуємо з меншої дози. Тому от у нас є пакетики з плазмою, там є можна на 400, можна на 600. Тобто, якщо це людина наводнена, вона вже не вперше здає плазму, вона приходить кожних 2 тижні, тому що там інтервали можна приходити швидше, то 600 мл спокійно людина здає.
Донорський плазмаферез триває 30-40 хвилин. За 2 дні до здачі плазми не можна їсти жирну та молочну їжу. Потрібно пити багато води. За словами лікарів, плазмаферез допомагає запобігти багатьом недугам.
Донор не тільки рятує комусь життя, а він ще чистить свою кров, чистить печінку, серце, нирки. Показів є дуже багато. Основні – це алергічні захворювання, це автоімунні хвороби, це захворювання шлунково-кишкового тракту, це якісь хвороби шкіри. Під час забору плазми у нас використовуються виключно одноразові системи. Вони відкриваються при донору. Кожного разу ми використовуємо нову. Наразі ми бачимо тут вже закладений сет. Який принцип цієї процедури? Береться порція крові від донора. Вона потрапляє на фільтр, фільтрує, і з неї виділяється ось жовта рідина. Це є плазма. Збирається вона в спеціальний мішечок. В контейнері в нас збирається вже відфільтрована кров від донора. В кінці процедури вона повертається донору назад. Тобто донор не втрачає тут компоненти крові, і він може здавати Плазму кожних 2 тижні. Плазма – це рідка частина. Це рідка частина, і вона переважно складається з води, білків, глобуліни, альбуміни. Тобто вона в організмі відновлюється за добу, достатньо пити рідини.
Відібрана плазма відправляється у морозильну камеру, де знаходиться 6 місяців на карантині, після чого повторно проходить перевірку на користування. Заморожена плазма може зберігатись до 2 років. Євген Пасилюк, Олександр Окіпняк, новини C4.
27 вересня на Дністровському водосховищі врятували від браконьєрських сіток 500 рибин. Серед них червонокнижні вирезуб, причорноморський, плітка та лящ звичайний. Сума штрафу склала 2 мільйони гривень. У межах Чернівців на річці Прут також водяться червонокнижні риби – підуст та морена. Їх популяція за останні 3 роки значно скоротилась, проте це не зупиняє любителів риболовлі. Журналісти C4 спільно із рибоохоронним патрулем дослідили ситуацію на березі Прута. Чи вдалося знайти правопорушників, розповість Євген Пасайлюк.
Рейд проводили на березі Прута поблизу дріжзаводу. До водойми інспектори підійшли вранці, адже саме в цей час найчастіше зустрічають порушників.
Доброго дня. Добрий день. Рибоохоронний патруль Чернівці. Здійснюється рибоохоронний рейд по перевірці заборонених видів риби. Покажіть, будь ласка, ваші садки.
Відповідно до правил, дозволені знаряддя лову, вудочки, гачки, я так зрозумію, на кожній вудочці, навіть якщо присутні по два гачка, на сьогоднішній день дозволено правилами любительського рибальства 7 штук мати. І відповідно до того, що ви здійснюєте незаборонене місце і здійснюєте вилов з берега телескопичними вудочками, на даний час у вас порушення відсутні. Будь ласка.
У нас навіть по одному крючку.
Навіть якщо по одному. Єдине, що хотіли перевірити наявність в улові у вас видів водних біоресурсів.
І що ви хотіли?
Підлящ і швия.
Серед улову три підусти звичайні, які з 2021 року занесені до Червоної книги України через скорочення популяції. Порушника оштрафували. Справу надалі розглядатиме суд.
Випускайте, будь ласка. Але скоріше, бо ви обжигаєте її.
Це теж
Це теж.
Так.
підуст.
Да.
Так.
Це не рибе.
Ні, це є підуста. Тому будьте уважніші, будь ласка. Застережуємо вас і повідомляємо, що це червонокнижний вид риби, який дійсно у нас в річці Прут присутній. Буде складено адмінматеріал на вас за частиною 2 статтею 90.
Да. Все.
Сергій Вигідка займається любительським рибальством 50 років. 2-3 рази в день приїжджає на Прут. Яку рибу ловити можна, а яку ні, знає.
Ну, любитель. Зараз не клює нічого. Останнім часом нічого не клює.
Ну, ловити не можна. Марену, підусну, но рибця вже дозволили. А риба є, і судак є у нас, і щука є, лящ є. Всяка риба є, ну просто не клює, не сезон. Вчора одну щучку зловив. Да, бліснив, чисто бліснив, спортивна рибалочка, одну щучку, таку невеличку. Сьогодні взагалі ноль. Ну, так буває, що ловив по 10 кілограм.
За кілька кілометрів під час обстеження лівого берега Прута інспектори правопорушень не зафіксували.
Я не браконьєр, я любитель.
Угу.
Є добре, нема друге добре.
Які заборонені види риби? Знаєте, які забороняють?
Тут подуст, марена.
Да. Так, ще. Так.
Рибчик вроді вже дозволили.
Угу. З правилами любительського спортивного рибальства ознайомлені, да, знаєте?
Так.
Що вимірювальні прилади мають,
Не маю, я меншу рибу, чим таку не беру.
а мали би мати.
Я знаю.
Інспектори проводять профілактичну роботу із рибалками, роз'яснюючи правила вилову. За вилов червонокнижних риб штраф становить від 510 до 850 гривень для громадян та від 850 до 1360 гривень для посадових осіб з конфіскацією незаконно виловлених рибин.
Дозволеними знаряддями лову, які прописані в даних правилах. Забороненими знаряддя лову, зокрема сітки, вилов будь-яких водних біоресурсів забороняється.
Чернівецький рибоохоронний патруль закликає рибалок відпускати виловлені червонокнижні види водних біоресурсів, якщо вони піймалися на незаборонене знаряддя лову, а саме на вудочки, відповідно до правил любительського рибальства.
Євген Пасалюк, Микола Ганутін, новини C4.
Футбольний клуб «Буковина» зіграв у домашньому матчі 9-го туру першої ліги проти закарпатського «Миная». Поєдинок завершився перемогою жовто-чорних. Хто забив голи у ворота суперників, які моменти вдалося реалізувати, а які ні – про це далі.
На 21-й хвилині матчу перший гол у ворота суперників забив гравець Буковини Дмитро Шинкаренко. На 26-й жовто-чорні відзначились другим голом, який забив Віталій Кольцов. У другому таймі на 61-й хвилині автогол відбувся у ворота чернівецької команди. Відтак рахунок став 2-1. Головний тренер Буковини Валерій Кривенцов зазначив, поєдинок був непростим.
Можна його розділити на два різних таймів. В першому у нас була перевага, моменти були, забили два м'ячі і пішли на перерву. По другому тайму в перерві ми хлопців попередили, що минають Тіряти нічого, тому вони будуть йти попереду великими силами, а нам потрібно дуже уважно зіграти і скористовуватись своїми нагодами для того, щоб проводити швидкі атаки. Були у нас моменти, могли забивати третій, четвертий м'яч, але пропустили необов'язковий гол. Більш-менш надійно зіграли в обороні і довели матч до перемоги.
Головний тренер ФК «Минай» попросив вибачення перед вболівальниками та керівництвом свого футбольного клубу за ще одну поразку. За його словами, вже декілька матчів поспіль їм не вдається забити.
Первое, вітаю Буковину з перемогою.
Вітаю Буковину з перемогою. Перший тайм вони були кращими, другий тайм ми.
Первый тайм они были лучше, второй тайм мы, но, к сожалению, этого недостаточно было, чтобы мы сыграли ничью либо победили.
Але, на жаль, цього було недостатньо, щоб ми зіграли в нічию або перемогли. Що стосується самої гри, перший тайм ми повністю провалили.
Что касается самой игры, вот, как я сказал, первый тайм полностью провалили, сделали замены.
Не хотілося ніколи робити в перерві 4 заміни, але довелося. Футболісти хотіли, старались, але ми не забили.
Не хотелось никогда в жизни делать 4 замены в перерыве, придется было делать 4 замены.
Буковина нам допомогла забити цей один гол, тому що 4 чи 5 ігор ми не можемо забити.
А мне стыдно за такой результат.
Мені соромно за такі результати.
Я хочу извиниться опять своим нашим болельщикам, нашему руководству
Я хочу попросити вибачення перед нашими вболівальниками, перед нашим керівництвом за ще одну поразку.
за еще одно поражение.
Після переможного матчу жовто-чорних вболівальники вибігли на поле привітати свою команду. Наступний матч футболісти Буковини зіграють 4 жовтня вдома проти Тернопільської «Ниви». Любов Копоть, Микола Ганутін. Новини C4.
Від плюс 30 до першого снігу лише за 2 дні. У п'ятницю 27 вересня у Чернівцях зафіксували новий температурний рекорд. Максимальна температура повітря сягнула 29,3 градуси тепла, що на 2,6 градуса вище за історичний максимум 2023 року. Натомість сьогодні, 30 вересня, у Карпатах випав перший сніг. На високогір'ї прогнозують до 5 градусів морозу, на Буковині ж очікуються дощі і 15 градусів тепла. Це були всі новини на цю мить. Більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. Для вас працювала Олена Крячко. Побачимося на C4.